Жили собі дід та баба, було у них невеличке господарство. Город.
Виходить, дід і баба виходять.
Дід і баба.
Так. І виходить Город, почекайте далі.
Кішка Варварка.
Кішка.
Так, на Так.
Кішка Варварка.
Виходить. Вітенька. Сюди, сюди, сюди. Ставай біля Данила, біля Данила. Добре, покажи, що там садили на городі.
Біля діда, так.
Покажи, що садили на городі. Так, Вітя ходити теж.
Ага.
Добре, то біля киці станемо. Що садили на Вітя нам покаже, Андрій, підійди, будь ласка.
Часто до них у гості приходила внучка Мінка.
Вітенька покаже всім.
Внучка Мінка у нас є.
Жили вони всі дружно. А коли настала весна, вийшов дід з бабою на город.
Мишка! Далі, Богдан.
Дальше. Вийшов дід з бабою на город, все.
Ми підемо на город, скільки з ним у нас турбот. І скопати, і посадити, прополоти і полити. Ми і
Ми рибку тут посієм, Працювати тут з дідом вмієм.
працюємо. Дідом Ми поли.
Ми полив наш город, витягає нас до грот.
Бодя. От тут.
От посіяв дід з бабою на городі всілякі овочі і зелень. Ціле літо вони працювали, пололи, поливали, удобряли свою городину. Допомагала їм онучка Мінка, яка дуже любила своїх дідуся і бабусю.
Катя із
Катя. Давай, я.
Ми веселі два дружки, Фінка, я, Варварка, ти.
Ми не лаємося.
Ми не лаємося ніколи і чекаєм Мінку школи.
За руку.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, це весела наша гра. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ох і дружна в нас сім'я.
Мусенька, ах, ви ж бешкетники. Муся. Ах, ви ж бешкетники.
Бешкетники.
Знову мій клубок.
Знову ми клубок розмотали.
Ниточки.
Ниточки мої біленькі.
З вас панчішки.
Вас панчішки я зв'яжу. Гарну казку розкажу.
Дідусеві зроблю шапку, щоб зимою
Все зроблю шапку, зимою не змерзав.
Десь він тут
Десь він тут пішов на грядку, рибку усе зірвав.
мабуть, Сідай жінка.
Дідо, виходиш рвати рібку. Ближче. От і рібка, ну ж бо й ну, я її не витягну. Тягнете рібку. Данилко, тягни рібку, тягни.
Давай разом, давай.
Ні, не можу питати.
Так, так, отак, так. Це ж бо рібка, не буряк. Так, так, отак, так. Це ж бо рібка, не буряк.
Давайте я вам допоможу. Разом ми витягнемо.
Троє вже.
Так, так, отак, так.
Так, а ну.
Це ж бо рібка, не буряк. Так, так, отак, так. Це ж бо рібка, не буряк. Бодя.
Недалечко від грядки грілися на сонечку Фінка і Варварка. Підбігли на допомогу бабі, діду і онучці.
Підбігали.
Так, от.
Ой, ну мама.
Так, так.
Ну, дивися
Отак, так. Це ж бо рібка, не буряк. Так, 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 так. Це ж бо рібка, не буряк.
Ой.
Катенька, говори свої слова. І бери маленьку за ручку. Ні, я не можу.
Паті.
Катя.
Ні, я вже не можу.
Іду покличу. Кого
Іду покличу сіру машку.
Бери малесеньку за ручку. І разом тягнете всі рібку.
Давай.
Бодінька, давай.
Сіромашка метушилася біля своєї нірки. Вона збирала пшеничні зернятка, що загубила баба Марушка по дорозі до курника.
Мама.
І прийшла сіромашка, і разом баба з дідою, з внучкою, з собачкою, з кицькою і з мишкою витягнули нашу рібку. Синочка, тепер беремо всі за ручку.
Але чекай, тепер я
Нічого, нічого, нічого. Рібку витягнули. Витягнули рібку.
Давайте ці слова є, Роман, що він сказав?
Роман, Ліана.
Повернулися, будь ласка, сюди лицем до глядачів наших.
Якщо ми
Якщо мирно в світі жити, не сваритись і не битись,
посміхати
разом усміхатись,
своїм
своїм друзям посміхатись.
Жорік, ти до мене посміхнешся, за порадою звернешся. Я тобі допоможу, бо з тобою я дружу.
Жу, оба.
Мішенька,
Роман. Вітінька.
Роман, разом ми.
Рома.
Разом ми велика сила.
Сідь. Сідь.
Всіх нас праця,
Оля. Сідь.
Всіх нас праця поріднила.
ми усі
Ми усі одна сім'я, на таких стоїть земля.
на.
Взялися за руки і поклонилися. Всі разом, всі разом.
Ора.
Молодець.
Молодці.
Ну ти
Молодці.
ні.
Вітаємо всіх з літом, що наступило. Всім бажаємо щастя, здоров'я і наснаги. Загоряти, загартовуватися і з новими силами знов приходити до нас.
Ще Вітінька хоче також розказати віршик.
Григорович може.
Так.
Вітя Некрасов.
Він вчив разом з Жоріком, але він сам окремо.
Так. А ну.
Вітя, повернись, будь ласка,
Вітенька.
Але до мами.
сюди.
Вітя, повернися до мами, до тата.
Трошки розкажи татові віршик, розкажи.
Ой, ти зайчику.
Марусечка, стань.
Ти до мене посміхнешся.
Ну ти катиненький, молодець.
Порадою звернешся.
Скажи. Скажи, вау.
Я тобі допоможу, бо
Бачиш?
Бо то знімають. О, молодець.
Роман, так, просимо ще Микола Григоровича нам сказати пару слів.
Так, ну.
Діти, відійшли, будь ласка, відійшли трошки.
Дорогі наші дітки, шановні батьки, ті, які змогли приїхати, всі могли приїхати, але вони всі разом, вся сім'я. Ми стоїмо на порозі літа. Сьогодні 1 червня, сьогодні по давній традиції, по рішенню Організації Об'єднаних Націй ми відзначаємо сьогодні Міжнародний день захисту дитини. І ми сьогодні, наприклад, бачите на прикладі нашого обласного центру, що робить держава, що робить наше головне управління праці соціального захисту Львівської обласної державної адміністрації, що робить наше Міністерство соціальної політики для того, щоб дітки могли, перебуваючи в нашому реабілітаційному центрі, змогли здобувати певні знання, уміли адаптуватися у нашому навколишньому середовищі. І от бачите, минулого тижня вони готувалися всі разом, щоб зустріти 1 червня, день того захисту дитини. І хочемо показати, що ті малюночки, які вони робили цілий тиждень, ту казочку, яку вони вивчали, вони хотіли показати всім нам і показати своїм батькам, своїм дідусям, які побачили. Ми навіть сьогодні у нас Нас зняли, нам дадуть відео, і ми подивимося і покажемо всім батькам. Ми щиро вітаємо вас з сьогоднішнім днем. І щоб таке піклування, така турбота була не тільки сьогодні, 1 червня, а ви відчуваєте в якійсь мірі, правда, що турбується наша держава, щоб про наших діточок, що ви, перебуваючи тут і місяць, і два, перебуваючи в нас, десь відчуваєте ту турботу. Турботу своєї мами, свого тата і всіх нас про наших діточок. Ще раз зі святом вас, здоров'ячка вам, всього вам найкращого, з наступаючими величними зеленими святами, які будуть 2 дні, щоб ви гарненько відсвяткували і знову з новими силами прийшли до нас, і ми будемо продовжувати нашу роботу, наше навчання, наше виховання і всю нашу роботу. Щастя вам, здоров'я всім, діточки!
Вам дякую.